Так, я з тобою тут цілком згодна, і водночас тут є такі моменти, коли до героїв щось від героїв щось віддаляється, а до нас навпаки наближається. Ну, наприклад, у нас дуже багато давньогрецьких коренів у мовленні нашому і взагалі в українській мові, в європейських мовах дуже багато насправді. Ми дуже, дуже багато інтегрували звідти. Ця традиція, ну, справді в основі всього і мистецтва, і культури. От ми справді з елінів всі трішечки. Але для людей із тої частини світу це абсолютно екзотична традиція, це чужа традиція, у них немає цих коренів, у них немає цієї, цього продовження еллінської традиції, тобто для них це віддалення, для нас наближення. Водночас німецька мова, яка та ж теж там присутня, десь на тлі ми розуміємо, що вона десь була, вона нам близька, і багато хто з нас, напевно, трошечки знає німецьку, тоді як для героїв ні. І оце постійно, знаєш, таке змінюється, змінюються оці лінійки мов, і це, ну, неймовірно цікаво за цим спостерігати.